Як часто ми чуємо про те, що економістів в наш час на ринку праці вже більш ніж достатньо. Та поспішимо розвіяти цей міф. У висококваліфікованих фахівцях потреба є завжди.
Бухгалтери, інспектори, ревізори, податківці та інші спеціалісти сфери фінансів починають свій професійний шлях з правильно обраного учбового закладу.
Одним з вищих навчальних закладів, де готують спеціалістів галузі знань економіка та підприємництво, є Державний інститут підготовки кадрів, заснований у 1967 році.
Однією з випускних кафедр цього вузу являється кафедра фінансів, де здійснюється підготовка фахівців напряму фінанси і кредит за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр та спеціаліст.
Очолює кафедру Біда Федір Петрович, кандидат економічних наук, доцент, автор понад 20 наукових праць. Сфера наукових інтересів – моделювання та оптимізація економічних процесів, поглиблення теоретичних засад нетрадиційних методів аналізу виробничо-господарської діяльності. Викладає такі дисципліни, як фінансовий аналіз, фінансова санація та банкрутство підприємств.
На кафедрі також працюють викладачі та доценти з глибокими теоретичними знаннями та великим практичним досвідом роботи.
Алимов Сергій Олександрович, кандидат економічних наук, доцент кафедри. Сфера наукових інтересів – фінансова та банківська система, місцеві фінанси, інвестиції та інновації. Викладає такі дисципліни, як ціни і ціноутворення, місцеві фінанси, валютні операції, галузеве проектне фінансування, контролінг у фінансових та банківських установах.
Звірук Людмила Анатоліївна, кандидат економічних наук, доцент кафедри. Сфера наукових інтересів – сучасні тенденції в розвитку економічних відносин, закономірності руху цін і грошей, рівень державного регулювання економіки, сучасна система організаційних відносин, впливу на виробництво. Викладає такі дисципліни: фінанси, бюджетна система, банківські операції, фінансовий менеджмент.
Сердюк Михайло Андрійович, кандидат економічних наук, доцент кафедри. Сфера наукових інтересів – напрямки покращення фінансового стану підприємства на основі підвищення ефективності його діяльності. Викладає такі дисципліни, як бюджетний менеджмент, податковий менеджмент, методи прийняття управлінських рішень.
Сенькіна Ганна Вікторівна, старший викладач кафедри, наукові інтереси, особливості фінансової діяльності підприємства та форми державного регулювання фінансовою діяльністю, викладає такі дисципліни, як фінанси підприємств, фінансова діяльність суб'єктів підприємництва, податкова система.
Головін Микола Миколайович, старший викладач кафедри. Викладає такі дисципліни, як управлінський облік, інформаційні системи і технології в обліку, інформаційні системи і технології у фінансах, імітаційне моделювання.
Навчальний процес здійснюється за навчальними планами, які розроблені у відповідності до стандартів вищої освіти та відповідно до вимог Болонської конвенції.
Кафедрою фінансів проводиться також активна науково-дослідна робота, основними напрямками якої є виконання наукових досліджень за державним замовленням, публікації монографій, наукових статей і брошур.
До провадження науково-дослідної роботи активно залучаються студенти, які вивчають дисципліни на кафедрі фінансів.
Студенти мають змогу брати участь у щорічних студентських наукових конференціях та олімпіадах, дискусійних групах, у процесі роботи яких розглядаються і обговорюються складні і актуальні питання теорії та практики фінансів.
Окрім занять та навчання, студенти напряму підготовки фінанси і кредит мають можливість прийняти участь у заходах відпочинку та розваг, таких як КВН, дискотеки, святкування Дня студенту та багато інших, що досить часто проводяться в інституті.
Викладачами кафедри регулярно організовуються екскурсії до музеїв та історичних пам'яток, організація молитовних благословінь християнськими патріархами, посвячення у студенти та відвідування різних християнських центрів формує та підтримує духовні цінності.
Підтримку здоровому способу життя сприяють організовані дні здоров'я з виїздом на природу, де студенти мають змогу позмагатися із командою викладачів у футболі та інших видах спорту. Якщо ти людина впевнена у собі, цілеспрямована та маєш бажання отримувати знання, необхідні для того, щоб працювати в сфері фінансів,
Тоді Державний інститут підготовки кадрів відкрив свої двері саме для тебе.